Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
На момент монтажу ми зробили продажі в своїх власних магазинах на 100 тисяч доларів. Якась прикольна цифра, враховуючи інвестиції в 1000 доларів. Зрозуміло, це не прибуток, це саме виторг. І сьогодні хочу з вами обговорити висновки, які я отримав, дійшовши до цього такого чекпоінту прикольного. Перед початком хочу зачитати цитату з оцієї книги легендарного Джека Уелча, найуспішнішого генерального директора в історії людства. Раджу вам почитати, книга дуже якісна. І цитата, яка мені супер відгукується. Буду читати. Незалежно від того, де ви працюєте, невпинно діліться знаннями, майте позитивний настрій і поширюйте його навколо. Ніколи не дозволяйте собі бути жертвою. І заради Бога, розважайтесь. Бізнес – це гра, і перемога в ній – справжній кайф. Згоден на 100%. Їдемо розбиратись з порадами. Перед тим, якщо поставити лайки, підписки, дзвоники, буду вам дуже вдячний. Дякую. Висновок номер один, гіпотеза, яка підтвердилась, на Etsy можна почати з мінімальними інвестиціями і не мати власного виробництва. Мій досвід вам тому приклад, почав з інвестицій в 1000 доларів, так я планував, що ці інвестиції будуть більшими, але із-за повномасштабного вторгнення цих хуйнів інвестиції закінчились, тому перша колекція і далі ми почали від цього відштовхуватись. Тобто в мене була перша колекція товарів і бюджет на рекламу $1 в день. Таким чином ми працювали там перші 4-5 місяців вже там до створення подальших товарів збирав кошти і розвивав далі лінійку асортименту. Цей майданчик не потребує великих інвестицій в рекламу. Можна почати з $1 в день. Реально знаю магазини, які там, до яких ми дотичні, де навіть там продажі на сотні тисяч доларів за рік, а люди взагалі без реклами працюють. І раніше я це бачив тільки там десь в блогерів там англомовних, які про це казали. Тепер я прям бачу статистику магазинів, з якими ми працюємо. Ми в своїх магазинах використовуємо рекламу, але є стратегія абсолютно без реклами. І найважливіше – це продукт, зрозуміло. І я не знаю іншого маркетплейсу міжнародного, де можна почати з такими інвестиціями. Відправляти через Укрпошту, не вкладати кошти в рекламу. Цей прикол, що нам рахунок виставляють першого числа наступного місяця за попередній ми платимо. Плюс у нас є там до 15 числа ще запас сплатити цю суму. Також дуже класно, що майданчик кожен понеділок нам скидає кошти на рахунок, і ми можемо вже їх використовувати в своєму бізнесі. Тому Etsy дуже-дуже лагідний майданчик для старту. Тобто вони себе так і позиціонують, і так воно дійсно є, це підтверджую на 100%. Єдине, що, напевно, на eBay ще не потрібні великі інвестиції, але це майданчик про дешеві товари, трошки інші приколи, мені не цікавий він, тому порівняти практично не можу.
Висновок номер 2. Товар набагато важливіший, ніж інвестиції в рекламу. Якщо ви там тільки на початку шляху, знову ж таки, не відтестовано неодноразово, продукт завжди стає в серці всього. Якщо він вирішує якусь біль, то ви можете і без реклами його просувати. І загалом розвиток асортименту, він більш важливий на Etsy. Створення лістингів, розвиток асортименту, він важливіший, ніж просто бюджет на рекламу, тому що там новим магазинам Etsy і не дає багато коштів на рекламу витрачати. Ну, взагалом, зрозуміло, що інвестиції в рекламу потрібні, і вони вас прискорюють, але якщо у вас ви молодий магазин і у вас стоїть вибір створити новий продукт, якийсь інвестувати кошти там в виробництво, в матеріали, там, в фотоконтент і так далі, або збільшити бюджет на рекламу, я би вибирав створення нових продуктів і контенту. Це набагато важливіше і краще працює для Etsy. Etsy це більше любить. Хоча і бюджет на рекламу, звісно, він також любить. А якщо у вас ще є можливість створювати продукти за рахунок візуалізації, типу Etsy зараз не дозволяє візуалізації використовувати, місяць тому вийшов цей закон на Etsy новий, поки вони, скажімо, не блокують за візуалізацію. Тому що загалом я прихильник методу «тестуй дешево». Тому, якщо у вас є можливість потестувати дешево, навіть не виготовляючи товар, радив би вам це зробити. Я радив це завжди і продовжую це радити, офігенна тема. Єдине, що стосовно правил, тут нюанси є. Важливо слухати Etsy і не ламати стіни, як і в житті, як і в бізнесі. Часто таке буває, що ви там собі придумали, що цей товар офігенний, він прям так потрібен ринку, я придумав щось геніальне, це прорив, це буде просто пісенька. І ви такі виставляєте на Etsy, а він нікому не потрібен. Ви такі, ні, я буду ще його просувати там, або ціну там якось супер завищили, і типу його товар не купують. Мені періодично люди пишуть, чому немає продажів, наче все роблю, все чітко. Я там дивлюсь, а товар там в 3 рази дорожче продається, ніж у конкурентів, ще й на молодому магазині. Тому що ви не створили, що ви там собі не придумали, який він офігенний цей товар, унікальний і класний, найважливіше слухати Etsy і покупців на Etsy. Вони вирішать, як взагалі ця унікальна торгова пропозиція, модне слово УТП, наскільки вона підходить їм, наскільки вони готові заплатити за цей продукт, чекати доставку і які там, враховуючи ті болі і унікальність, які вирішує цей маркетплейс. Не маркетплейс, а товар. Ваш товар. Тому раджу вам робити товари колекціями. Якщо певний товар не заходить, продовжувати шукати той товар, який буде потрібен ринку. І важливо також слухати Etsy по тегам. Це якщо ми беремо товар, якщо ми беремо з вами теги, то всі-всі теги, там всі-всі супервідео збирати, всі якісь там найкращі теги видивитись, там, і наняти якихось спеціалістів, які вам створять платні лістинги на старту, тому що це дуже важливо. Це все, типу, як на мене, вторинне. Найважливіше, що потім відбувається, тому що ми підбираємо з вами теги, ми даємо Etsy, показуємо ось наш товар, ось теги, по яким ми хочемо себе показувати, вважаємо, що вони релевантні. А далі відбувається оця магія. Etsy починає показувати різним аудиторіям, різним людям ваш товар. А далі найважливіше – це подивитись потім статистику Etsy, які теги серед тих, які ви зазначили, які спрацювали. Ми показали Etsy, що у нас є за товар, які у нас є теги. І далі Etsy за вас вирішить. Etsy починає шукати для вас різні аудиторії, кому показувати ваш товар, тому там це, знову ж таки, Гра вдовгу з точки зору просування і Etsy показує вам, що у вас по цим тегам у вас були переходи, у вас там синоніми були до цих тегів, або якісь ви ще могли не врахувати. Тому дуже важливо там регулярно, ми раз на місяць заходимо, дивимося цю статистику. Якщо потрібно великий магазин або якісь там великі зміни, або сезон, можна частіше. Заходимо, дивимося, ага, ми маємо там переходи по цим тегам, значить, ми можемо їх використовувати частіше, ці теги у нас не працюють, ми будемо їх виводити з асортименту. І це безперервний процес створення нових продуктів, нової цінності і створення нових тегів, тестування гіпотез. Які теги заходять краще, найважливіше, от Etsy вам про це розкаже. Просто зайдіть статистику і дивіться, слідкуйте. Тому я би вам не радив ламати стіни, типу, ви хочете, ні, я хочу бути саме по цьому тегу в топі і використовувати його, наприклад, там постійно. Але Etsy там потестував і розуміє, що по цьому тегу там ваш товар не проходить по конкуренції, або людям він не цікавий, або тег там не той. То не треба переживати, цей тег виводити з асортименту, навіть якщо ви його там використали в якомусь лістингу, який у вас продає. Він продає, але цей тег не продає. Тому якось так. Також підтверджена гіпотеза, що Etsy – це гра вдовгу. Прям не треба очікувати швидких результатів. Багато там пише, я створив 5 лістингів, там 20 лістингів, вже 2 тижні нема продажу. Типу, це нормально. Типу, у вас новий магазин. Використовувати для початку демпінг, для того, щоб розкачати, підняти довіру до свого магазину, як з точки зору покупців, так і з точки зору майданчику. Швидких результатів не буде. Там 3-4 місяці треба для того, щоб там первинно хоча б якось розкачати магазин. Зрозуміло, що є виключення, можна там швидше, але це виключення. Ми говоримо про там 90 плюс відсотків випадків. Це гра прям вдовгу. Etsy дає нам певний трафік, дивиться, яка кількість людей з цього трафіку у нас купила. Окей, після цього дивиться, як ми виконуємо замовлення, чи не відмовляємось від них, чи ми вчасно їх відправляємо, чи все у нас окей, люди задоволені, там залишають позитивні відгуки. Тоді Etsy розуміє, там алгоритм Etsy розуміє, ага, окей, цьому магазину можна ще накинути трафіку. І таким чином ми поступово рухаємось, плюс продукти ми завантажуємо, не всі одразу заходять. Важливо фокусуватись потім далі на тих, які заходять, які теги заходять, і навколо цього розбудовувати асортимент, тому що в тегах також можна знайти дуже-дуже-дуже багато речей, по яким ми можемо себе просувати. В тому числі там в рекламі можна подивитись, в тегах, запитах в рекламі, по яким тегам можна було б, по яким тегам нас також Etsy показує, по яким тегам ми можемо розвинути асортимент, або частіше їх використовувати, дані теги. Показник конверсії. Etsy часто нам каже про те, що це найважливіший показник, оскільки це маркетплейс, Etsy зацікавлений в тому, щоб вести трафік в найбільш, скажімо, магазини з найбільшими відсотками конверсії, тобто для того, щоб отримати максимальний прибуток для себе. Але це не значить, по-перше, що молоді магазини не будуть отримувати трафік, це нормально, Etsy всім насипає, дає свої секунди слави навіть маленьким магазинам, це типу також частина алгоритму. Він не дасть жодному магазину там сильно улетіти вгору, там сильно відірватися, там в 2-3 рази мати більше продажів, ніж інші в ніші. Там так, на 20-30% лідерів там більше продають, але там не в рази. Etsy такий майданчик, який зацікавлений і маленьким магазинам також давати певний трафік. І тому З показником конверсії. Не парьтесь стосовно того, який там показник конверсії ви побачите в мене в відео або десь там у конкурентів. В чому суть? Що найважливіше для вас – це рухатись поступово, дивитись в форматі року, дивитись на ваш показник конверсії. Ваша задача, це як в мотиваційних цих відео, просто щоб ваш відсоток конверсії завтрашній був краще вчорашнього. І все. Тобто вам треба з собою боротися. Якщо ви будете розвивати свій відсоток конверсії і грати вдовго, тоді ваш магазин буде обов'язково розвиватись. Тому раджу вам сфокусуватись на це. Плюс гра вдовго дає клієнтів постійних, які повертаються до нас в магазин, роблять повторні покупки, рекомендують друзям, там промокоди використовують. Це все маховик цінності як на Etsy, так і взагалі формування екосистеми наших покупців. Він реально працює на Etsy, він закручується, якщо ви продовжуєте, скажімо, системно розвивати асортимент і слухати в першу чергу своїх покупців і далі Etsy, створювати екосистему безкінечно. Тому раджу вам грати вдовго. А якщо ти виробник товару і тобі подобається виробництво, створювати нові продукти, і ти хочеш вийти на міжнародний ринок і не маєш часу розбиратись в усіх нюансах Etsy, хотів би делегувати роботу повністю на майданчику маркетингової агенції, якій можна довіряти, яка буде чесно з тобою, мати індивідуальний підхід до твого бізнесу, зацікавлена в твоєму результаті, то така маркетингова агенція – це ми, молодий бізнес. Мої контакти під відео, як мінімум можеш мені первинно написати, який там в тебе продукт, скажу, наскільки він підходить під Etsy, не підходить, можливо, щось треба адаптувати, докрутити, доробити. Ми закриваємо всі питання на стороні Etsy, на тобі залишається виготовлення товару, виготовлення контенту і відправлення цього товару. Тому пиши мої контакти під відео. А якщо ти новачок і плануєш розвивати свій магазин самостійно, в мене є курс від нуля до стабільних продажів, ну крім цього каналу, на якому все я розповідаю без жодних секретів. Є курс від нуля до стабільних продажів, на який є фіксована вартість. Але якщо в тебе там немає можливості платити повну вартість, я можу тобі зробити довільну знижку. Деяким я навіть його надаю безкоштовно, тому що ситуації українців бувають різні. Для мене головне, щоб ці знання ви використовували. Тому, будь ласка, мої контакти під відео, пишіть, допоможу. Також там персональні консультації, аудит магазину, підбір ніш, все, що ми робимо для себе, можемо зробити і для вас. Буду чекати ваших повідомлень, аби вам допомогти, а ви допоможете розвитку даного каналу. Їдемо далі до висновків. Наступний висновок: ціна дуже важлива на Etsy. Як ми з вами наговорили, що це майданчик, на якому найвищий середній чек серед всіх маркетплейсів США. Так, це факт. Майданчик, на який люди йдуть за подарунками, там персоналізовані, готові доплатити за персоналізацію. Так, це факт. Але будь-яку ціну ставити не можна. Неодноразово відтестовано, навіть на розкачаних магазинах. Там. Коли ми ставимо, там, просто зменшуємо ціну там, на 10-20%, то у нас продажі інколи збільшуються прям, ну, радикально, там, в рази можуть збільшувати. Зрозуміло, що це не працює як панацея усюди. Ви маєте розуміти, що ваш товар, наприклад, буде в тій самій ціновій категорії, але давати більше цінності. Там буде більша якість, або краща цінність, або там швидша доставка. Ну, пропозиція ваша буде краще, ніж у ваших конкурентів. Це працює. Або там, якщо товари плюс-мінус співрозмірні по якості, там плюс-мінус два однакових магазини, але у іншого буде ціна менше, повірте, на Etsy це працює. Відтестовано на десятках магазинів.
Просто беріть це до уваги, коли ставите ціни, моніторте конкурентів. Будь ласка, розумійте, який ринок. Плюс також важливо мати в своєму магазині загалом товари для демпінгу, які ми не рекламуємо, а просто набиваємо конверсії для магазину або там для самого лістингу, щоб там були плюс-мінус набір тегів, які нам потрібно, по яким ми хочемо просуватись, тоді буде просуватись весь магазин. Або ми хочемо цілеспрямовано певні товари просунути в пошуку, отримати кращі позиції для того, щоб потім краще його там поторгувати в сезон або коли ми там вирішимо. Тому це дієвий інструмент, і він працює як і для молодих магазинів, так і для розвинених. Зрозуміло, я не прихильник демпінгу, типу як взагалі стратегії єдиної, тому що очевидно, що цей клієнт, який приходить тільки за ціною, він піде за іншою ціною, там, як коли буде інша пропозиція. Тому будувати маркетинг на цьому, що дуже складно, і це така фундамент не дуже окей, але користуватися цим десь точково цим інструментом з демпінговою ціною або там зі зниженням ціни на Etsy, це дуже-дуже дієвий інструмент. Це збільшує конверсії, може зробити бестселери і покращити наші позиції в пошуку. За кордоном робота з клієнтами набагато легша, ніж в Україні. Якщо ви ніколи не продавали за кордон, тільки в Україні, для вас у мене прям шикарні новини, тому що там люди не розбаловані сервісом, плюс кількість транзакцій, які вони зроблять за день, така, що вони не сильно паряться стосовно там покупок там до 80 доларів. Для них це взагалі там вважається, що плюс-мінус норм. Там емоційно, по-моєму, там до 30, до 80 від доларів також типу норм, вони можуть витратити, не сильно паритись. Нема оцього приколу в переписках, а чи ви відправили товар, а що як, а що куди, а де там що. Дуже маленький відсоток людей може вам там задавати такі питання. Зазвичай ви самі ганяєтесь за ними для того, щоб підтвердити адресу замовлення або задати якісь там певні питання. І щоб ви розуміли, на Etsy для того, щоб бути зірковим продавцем, достатньо відповідати впродовж 24 годин. 24 годин – це дуже багато часу. Зрозуміло, що Etsy нам радить відповідати впродовж годину, чим швидше, тим краще, очевидно, для людини, для закриття конверсії, але загалом люди не розбаловані сервісом, люди не люблять вас напрягати, вони купили і пішли далі займатися своїми справами. Ви там собі вже виготовляєте товар. На Etsy є такий функціонал, що можна перенести дату відправлення на 1, 2, 7 днів, 10 днів і так далі. І регулярно таке буває, навіть переносячи дату відправлення, люди такі навіть нічого не пишуть. Ну, типу, там переніс і переніс. Вони там зайшли в Etsy, купили замовлення, пішли займатися своїми справами. Тому якщо ви не продавали за кордон на Etsy, то тут вас очікують приємні емоції. Зрозуміло, що, наприклад, на тому самому Амазоні там трошки інші поведінкові фактори, але саме якщо ми говоримо про Etsy, то тут супер лояльна аудиторія. Якщо ти досі дивишся, тобі, скоріш за все, цікаво. У нас є телеграм-чат для тебе і телеграм-канал. В чаті у нас там більше 3000 українських підприємців стикаються з такими самими проблемами, як і ти, обмінюються досвідом, більш досвідчені продавці допомагають новичкам. Раджу тобі вступити, почитати, погортати стрічку, там купа, купа відповідей на свої питання ти знайдеш. І також раджу наш телеграм-канал, в якому публікуємо ми для тебе корисну інформацію в стислій формі, якщо тобі зручно в стислій формі в текстовій сприймати інфу. Там дуже багато корисного. Публікуємо майже кожен день якісь цікавинки або корисності для тебе, які ти можеш використовувати в рамках свого бізнесу. Тому радий буду тобі, а якщо що, підписки, лайки, дзвіночки, всі ці приколи, також дякую.
Висновок наступний: сітка магазинів на Etsy – це найлегший спосіб закріпитись на міжнародних продажах. Для себе спочатку, коли починав, думав, так, піду зараз на Etsy, потім після Etsy піду на Amazon, там, або на eBay, або там на Shopify. Але потім дізнався, що всі ці нюанси, типу eBay – це просто так, ну, коротше, майданчик для дешевих товарів або антикваріат, там Китайщина дуже багато, там з великим середнім чеком, ну, складнувато працювати. Це знову ж таки, я не працював на інших майданчиках. Це просто те, що висновки, які я бачу, спілкуючись з людьми, які там на мільйони мільйонів попродавали. Потім, якщо ми говоримо про Amazon, то там, типу, можна 5, 10, 20, 30, 40 тисяч доларів витратити і, типу, не отримати результатів. Бо є такі історії, там, працюю 2 роки, з досягнень вдалося працювати не в мінус. Тому навіть там досвідчені продавці втрачають кошти, тому що там це дуже сильно конкурентне середовище. Тому туди варто йти вже з серйозними інвестиціями. Якщо ми говоримо про власний сайт на Shopify, це також класно і цікаво, але там, тобто всі інструменти також потребують або грошей, або дуже такого серйозного залучення по часу. Тому повертаємось до Etsy. Etsy нам дає дуже багато трафіку безкоштовного, тут не треба великі інвестиції в рекламу, почати можна з мінімальними інвестиціями. Ми можемо робити як сітку магазинів там в одній, плюс-мінус ніші, плюс виходити ще в інший. Для старту на Etsy нам потрібен в ідеалі товар, фото цього товару, невеличкий бюджет на рекламу та трошки часу для того, щоб попрацювати та просунутись. А далі нам Etsy більшість взагалі первинного трафіку ми отримати будемо не з реклами, ну як і подальшого, в принципі, також. А ще також з фотографіями, що раніше класно працювали візуалізації, в мене є там магазини, які я стартував з візуалізації тільки, а потім вже робив фотографії, тому, скажімо, поріг входу, ну, мінімальний, ризики також мінімальні. І я для себе вирішив, що найкращий спосіб — це починати з Etsy, зробити сітку магазинів, згенерувати певний потік грошей, потім зрозуміти, які там з моїх магазинів, з які з моїх продуктів найвигідніше буде пробувати далі масштабувати на інші майданчики, і вже після цього там наступного року планую виходити на Shopify або на Amazon, будемо дивитись. І далі вже, скажімо, з ресурсами, маючи там продукт, який відтестований, рухатись далі на інші майданчики та інші маркетплейси. От якось так. Таку логіку я вибрав для себе, маючи такий нормальний досвід на Etsy і спілкуючись саме з людьми, які там на мільйони доларів попродавали на інших майданчиках. Це те, що я вирішив для себе. Зрозуміло, що кожен вирішує також для себе сам. Ви самі собі господар. Наступний висновок. Удача. Вам потрібна удача, як і в будь-якому бізнесі. Як би там все класно би не продумала, але без неї ніяк. Мені в тому числі пощастило, тому що і з одного боку почав вести даний канал, не знаючи, до чого він приведе, з іншого боку, працюючи на Etsy, тобто дуже нам не пощастило і дуже боляче було з цим повномасштабним вторгненням цих у**них. На цьому закінчились наші інвестиції, скажімо, в Etsy. Але завдяки тому, що я вже був на Etsy, вже була певна, встиг зробити певну колекцію, виставити її на майданчику, Люди з-за кордону почали підтримувати. Деякі були клієнти, які купували, казали, навіть відправляти не треба, просто залишайте собі кошти. Їх було небагато, але вони були навіть в моєму магазині. Плюс там була жіночка, яка там в мене почала просто купувати там собі, всім друзям і так далі, для того, щоб просто підтримати цей бізнес. І очевидно, що мені це все дуже допомогло зробити вже другу колекцію, потім тестувати далі з рекламою і так далі, розвиватись. Тому, якщо б цього не було, звісно, було б ще більш скрутно на старті, не маючи досвіду там і інвестицій в рекламу. Тому бажаю вам навіть там після якихось поганих подій, щоб вам щастило в вашому бізнесі. Це прям ультра важливо. Чим доросліше стаю, тим більше розумію, що без цього взагалі нічого не буває. Що стосується свого майбутнього, дуже нещодавно мені сподобалась фраза, що ринок B2B завжди більше, ніж ринок ніж B2C. Я такий: вау. Це прикольно. Типу LTV більше, середній чек більше, сам об'єм ринку. Я такий, так, прикольно, згоден. Тому що продовжуємо рухатись зараз ми B2C, розвиваємось, виходимо на інші майданчики, далі наступного року також. А десь хотілося б спробувати себе в B2B, подивитись взагалі, що як, мій продукт, наскільки він себе тут показує, тому що очевидно, що B2B дає набагато ще більше стабільності, взагалі також стійкості вашому бізнесу. Спілкувався з братом про інвестиції, він зараз читає ось цю книгу класну, і прийшли до того, що типу ринок – це взагалі океан. І оці всі там локальні події, які там, ну, локальні негаразди, які нам в моменті можуть здаватись великими, вони загалом на ринок не те, щоб там сильно впливають. Ринок собі там далі їде і їде, і наша задача не йти там йому на перекір, а намагатись стратегічно і в довготривалій перспективі зрозуміти, що буде там з цим ринком, що буде з цим океаном далі, і вже, скажімо, під нього підлаштовуватись, як і під Etsy підлаштовуватись, рухати, давати максимальну цінність в цьому плані. Тому раджу вам дивитись в майбутнє, тестувати різні гіпотези, ніколи не переставати тестувати гіпотези, ніколи не переставати навчатись і рухатись вперед, і рухати вперед нашу економіку. Нагадую, що війна з цими продовжується. Якщо вам було корисно це відео або сподобалось, буду вдячний за будь-який донат на будь-який фонд підтримки українців або реабілітації бійців. І також нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!